Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. Я Марія Прус. Вітаю. США готують пакет допомоги для України на рекордний мільярд доларів. Це стане першою партією оборонної підтримки. Щойно законом стане документ про понад 60 мільярдів доларів фінансування для України. До пакету увійдуть артилерійські боєприпаси, протитанкові комплекси «Джавелін» та інше озброєння. Більше про це поговоримо із Катериною Лісуновою, яка працює зараз у Сенаті, де відбувається обговорення проекту допомоги Україні. Катю, привіт. Скажи, будь ласка, які останні новини із Сенату, коли варто чекати фінальне голосування?
Вітаю, Марія. Буквально 30 хвилин тому назад завершились процедурні голосування, які фактично дозволили розпочати фінальний процес дебатів. І за те, щоб завершити процедурні питання, було 80 за голосів і 19 проти. Це вже демонструє велику підтримку цього пакету і велику підтримку ідеї того, щоб погодити усе якомога швидше. За попередньою інформацією, зараз будуть вестись промови і дебати між демократами і республіканцями щодо цієї допомоги, цього пакету. І за попередньою інформацією очікується фінальне голосування вже увечері вівторка, орієнтовно, можливо, о 9 вечора сьогодні відбудеться фінальне голосування щодо погодження цього пакету допомоги. Але зазначу, що вже зараз є зрозумілим щодо попередніх процедурних голосувань, а також щодо заяв як республіканців, так і демократів, що цей пакет пройде голосування у Сенаті і пройде його з переважною більшістю голосів. Про це, зокрема, на цьому наголосили і цього очікують, зокрема, як лідери республіканців, так і лідери демократів у Сенаті. Зокрема, закликав усе погодити якомога швидше сьогодні лідер демократів, лідер більшості в Сенаті Чак Шумер, і також закликав погодити усе якомога швидше і лідер республіканців Мітч Макконнелл. Пропоную послухати їхні сьогоднішні заяви.
Настав час завершити справу і допомогти нашим друзям за кордоном раз і назавжди. Я попросив своїх колег об'єднатися, щоб сьогодні якомога швидше ухвалити додаткову допомогу, якнайшвидше відправити нашим друзям за кордоном допомогу, на яку вони так довго чекали. Давайте не будемо зволікати з цим, давайте не затягувати це, давайте не змушувати наших друзів по всьому світу чекати ні хвилини більше.
Today, the Senate sits.
Сьогодні Сенат проходить перевірку від імені всієї нації. Це випробування американської рішучості, наша готовність і бажання бути лідерами.
Крім цього, ціна провалу буде очевидною. Нездатність допомогти Україні протистояти російській агресії зараз означає заохочення до ескалації проти наших найближчих союзників і торгових партнерів. Це означає більший ризик того, що американські сили будуть втягнуті в конфлікт. Це означає більш вартісне розгортання наших військових для захисту від агресії.
Скажи, що відбувається у залі засідань зараз, які там настрої?
Після погодження процедурних моментів зараз відбуваються дебати, промови законодавців. Оригінально вони мали тривати 30 годин, так що фінальне голосування мало відбутись в середу ввечері. Але станом на зараз, за інформацією законодавців, з якими я спілкувалась, цей час 30 годин дебатів скоротили, і більшість тих, хто підтримує допомогу Україні, виступати не будуть. Просто зараз виступають переважно ті крайньо праві республіканці, які виступають проти допомоги Україні. І принаймні так виглядає, що їхніми виступами усе і завершиться. Можливо, вони триватимуть десь до 4 годин, але тим не менш, таким чином кількість виступів зараз скоротиться і очікується, що до допомоги, до того, щоб фінально проголосувати цей пакет допомоги партнерам, перейдуть вже ввечері сьогодні, і що ситуація не затягнеться до вечора середи, але так чи інакше, якщо би цей розгляд і затягнувся, більшість законодавців наголошують на тому, що цей пакет допомоги отримає двопартійну підтримку у будь-якому разі. Марія?
Дякую тобі, Катю. Це була конгресова кореспондентка «Голосу Америки» Катерина Лісунова. Наша служба продовжує стежити за ситуацією у Конгресі. Підписуйтесь на наші соцмережі та стежте за оновленнями. На цьому у нас на сьогодні все. Дякую вам за увагу.